Івано-Франківське відділення Асоціації міст України започаткувало проєкт під назвою «Волонтерство for everyone». Це волонтерське об'єднання дасть можливість ще активніше допомагати армії і наближати день нашої перемоги.
Реалізується такий проект «Волонтерство for everyone». От, він спрямований на те, щоб, так як в нас спочатку всі люди сконсолідувалися, всі якісь напрямки охопили, але ми бачимо, що і війна затягується, і виклики вже стоять зовсім інші, тому щоб всі громадські організації, всі волонтерські і благодійні фонди, якось зробити з них моноліт в нашому місті, щоб в нас була чітка якась ціль, стратегія, щоб ми не дублювали роботу один одного. Тому максимально залучаємо всі наші фонди, які є.
Важлива підтримка організацій, які залучають волонтерів, які самі волонтерять. І ця взаємодія з міською радою може бути сильнішою, коли ми розробимо програму для підтримки таких організацій. Тому я тут, тому я долучаюся, мені не байдуже. Хотілося, щоб нашій організації теж час від часу була така підтримка.
Наша організація приймає участь в проєкті «Волонтерство for everyone», який спрямований на координацію між волонтерськими ініціативами нашого міста, а також поглиблення співпраці з органами місцевого самоврядування.
Наразі волонтерські та громадські організації працюють самостійно, однак таке об'єднання принесе їм підтримку.
Скоро, якщо все буде добре і депутати підтримують цю ініціативу, Коломийська територіальна громада отримує унікальний продукт. Це програма розвитку волонтерської діяльності, в тому числі серед молоді. Тобто це, так можна сказати, це така пропаганда, щоб молодь і молоде покоління більше долучалося і розуміло важливість волонтерської діяльності, що вона потрібна і в всіх сферах її таких напрямах, яких є. Тому що ми десь зараз розуміємо, що всі зациклили свою увагу на військовому волонтерстві, але ми хочемо цією програмою підкреслити, що не тільки в нас є військове волонтерство, в нас є і різне.
У міській раді кажуть, що створення такої волонтерської платформи принесе користь і волонтерам, і громаді, і захисникам.
На мою думку, дуже важливо створити таку площадку, де б волонтери могли зустрічатися і була створена така платформа для обговорення, обміну досвідом, для запровадження різних форм співпраці. Хочу сказати, що в місті Коломиї надзвичайно сильно поширена волонтерська діяльність, дуже активне громадське суспільне життя. І у співпраці з Асоціацією міст України, з її івано-франківським відділенням було започатковано такий проект «Волонтерство for everyone», тобто для кожного.
Так що, якщо міські депутати затвердять програму, яку розробляють волонтери, то практично 20 волонтерських організацій міста над Прутом матимуть нагоду отримувати фінансову допомогу від влади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».